Жіночі светри від бренду Esmara, де ціна за одиничку лише двісті п'ятдесят гривень. А в лоті буде представлено лише шість позицій. Два основних кольори – це ось такий яскравий рожевий та ніжний сірий. Класний варіант, тим паче для весни. шість позицій в лоті, тисяча п'ятсот гривень ціна за увесь цей лот. сто відсотків поліакрил, Ойокотекс стандарт сто, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Дивимося, як виглядає на модельці. Вони такого трошки, я б сказала, укороченого плану будуть. Дивимося, як вони виглядають. Ось така резиночка в нас понизу йде, гарна щільна в'язка та тактильно дуже приємний до тіла. Ось таке декорування тут зроблено на грудній частині та виходить аж сюди на рукавцята. Есочка, емочка, елічка будуть розміри. І нагадаю, лише шість позицій в лоті, тисяча п'ятсот гривень ціна за увесь лот. На рожевому дуже добре видно ось це оздоблення, дуже стильно та гарно виглядає. І дуже вони приємні до тіла. двісті п'ятдесят гривень ціна за одиничку. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.